Хтось стисне плечима, мовляв, знайшли проблему. Так, до цих птахів, які слугують живою приманкою для вуличного фотобізнесу, практично нікому немає діла. Кількість заробітчан з дичиною на плечі у центрі столиці досягла, мабуть, критичної концентрації. Отже, зросла й кількість птахів, яких використовують заради наживи. Як почуваються тут, посеред міської метушні, мешканці дикої природи? Фотографи завіряють, що їм окей. На цьому розмови закінчуються. Однак їх красномовні спини промовляють, що не зовсім окей. А чи здогадуються про це перехожі?
Якось, ви знаєте, не думав про це. Ну, думаю, що не дуже добре. Тому що, ну, доволі, ну, може, знаєте, якщо на шнурку чи на прив'язі, то навряд чи комусь це сподобається.
Это не порядок. Птахи должны быть в природе. Ну.
Животные должны быть в природе. Потому что они ж мучаются. Во-первых, это запрещено, я насколько знаю уже.
Ви задумувалися над тим, чи добре цим птахам тут живеться?
Я думаю, нет.
А чому?
Да потому что их истребляют, и никто их не поддерживает. Точно так же, как и любых животных других.
Страждають тварини ці чи ні?
Я думаю, страждають. <laughs> Все-таки я думаю, що страждають, тому що пташка повинна жити на волі.
Однак не всіх перехожих хвилює, як почуваються ці птахи, і це влаштовує їх власників. Матеріальна зацікавленість притуплює співчуття. А втім, можливо, ми перебільшуємо, і птахам не так вже й зле. За відповіддю прямуємо до Інституту зоології Академії наук України.
Мені неодноразово доводилося бачити цих птахів. І судячи з їх зовнішнього вигляду, вони знаходяться в не найкращому стані. По-перше, це птахи, які звикли, яким властивий нічний спосіб життя. А в світлу частину доби вони зазвичай переховуються, а здобич здобувають у сутінках або вночі. Тобто для них кардинально змінений ритм життя, і через це вони знаходяться в постійному стресовому стані.
Геннадій Фесенко – один з авторів книги «Птахи фауни України». І особливості різних аспектів життя пернатих для нього достеменно відомі. І, власне, науковців хвилює не лише належність птахів до рідкісних видів. Їх обурює сам факт страждання тварин, який відбувається у центрі Києва з нашої мовчазної згоди.
Эти птицы, конечно, находятся в жутком состоянии. Самое интересное, что их часто вот это трогание, ведь протягивают руку, говорят: пожалуйста, платите какие-то монеты, вам дадут ее просто потрогать, вы не будете фотографироваться, ее может ребенок погладить рукой. Птица уже доведена до такого состояния, что она уже не реагирует просто-напросто вот на эти прикосновения, что, конечно, в нормальном состоянии птица недопустима, она всегда будет на это реагировать. То есть птица уже замучена буквально. Порою иногда с коллегами, которые приезжают из-за рубежа, выходишь на Хрещатик просто показать Киев и все. И когда они это видят, это просто испытываешь Просто позор. Позор за нашу охрану. Мы говорим на конференциях, мы говорим на симпозиумах относительно охраны птиц, и тут же мы спускаемся в центре города, в центре столицы Украины, и коллеги видят, как носят замученную сипуху, и все ее могут потрогать, все с ней могут сфотографироваться.
До Червоної книги України увійшло на сьогодні 67 видів птахів. Така ситуація не може бути непоміченою. Як нам пояснили науковці, дрібні бізнесмени, експлуатуючи тварин, порушують Конвенцію про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі, а також Закон України про тваринний світ. Але скільки зусиль треба докласти, щоб ті закони запрацювали?
Имеется как минимум 4 законодательных акта, выполняя которые наши экологические службы могли бы вполне обоснованно с этой проблемой справиться. Это Бернская конвенция, выполнение положений Бернской конвенции, это национальный закон про тваринний світ, вот, это закон в отношении двух видов, вот, сипухи и филина, это Красная книга. Вот, в отношении этих видов установлены таксы за изъятие одной особи, это астрономические цифры, то есть в отношении сипухи это 2650 гривен за одну особь, и в отношении филина это 29 880 гривен.
Проте екологічна служба та міліція зайве не переймаються цією проблемою. Тож не дивно, що вуличні фотографи тримаються досить розкуто, навіть під прицілом нашої камери. Вони знають, що в державі з мертвими законами їм нічого не погрожує. А поки що ми з вами можемо бойкотувати цей брудний бізнес, не даючи змоги фотографам заробляти на стражданні птахів.